Ти дивишся на світ і іноді не відчуваєш нічого. Ніби все навколо лише декорації. Сірі, пласкі, позбавлені магії. Ти чекаєш, що світ подарує тобі яскраві емоції. Але він залишається безбарвним. І ти починаєш думати, що проблема у світі. Що краса десь там, за горизонтом, в іншій країні, в іншій людині, в інших обставинах. Ти шукаєш зовнішнє джерело кольору, не розуміючи, що ти прийшов у цей світ не з порожніми руками, ти прийшов з повною палітрою. Всередині тебе є все. Твоя здатність любити – це найчистіший відтінок червоного. Твоя здатність мріяти – це безмежний синій. Твоя радість – це сліпучий жовтий. Твоя душа – це палітра. І світ залишатиметься чорно-білим доти, доки ти не візьмеш до рук пензель. Коли ти відчуваєш вдячність, ти розфарбовуєш свій ранок. Коли ти дозволяєш собі захоплюватися, ти додаєш фарб у захід сонця. Коли ти любиш, ти робиш весь світ живим. Ти не шукаєш красу, ти її створюєш. Ти художник своєї реальності. Не чекай, що світ тебе вразить. Вражай його сам, своєю здатністю бачити, відчувати і творити. Бо краса світу – це не те, що ти бачиш. Це те, чим ти ділишся зі світом зі своєї внутрішньої палітри.